За законом комунальні лікарні повинні безкоштовно робити протезування зубів пенсіонерам, ветеранам праці та іншим пільговим категоріям. Та подекуди лікарі змушують пільговиків платити так звані благодійні внески. За справедливістю люди звернулися до народного контролю. У таку пастку втрапив пенсіонер та ветеран праці Олександр Васильович. Чоловіку потрібно відновити двадцять сім зубів, та за протезування у стоматполіклініці з нього почали вимагати кошти.
Мне надо навести порядок во рту, протезирование зубов. Когда я обратился в поликлинику, с меня затребовали тысячу гривен. Плати гроши, будем на чем делать.
Журналісти народного контролю разом з пенсіонером ідуть вимагати справедливості у головного лікаря першої стоматполіклініки.
Здравствуйте. На каком основании вы берете деньги? А это добровольно. Хотите давайте, хотите нет. Я говорю, я хочу, но у меня нету. Ну, тогда мы вас лечить не будем. Все, приехали.
Такого не буває, що лічить всім оказують допомогу.
Головний лікар стоматологічної поліклініки каже, усіх пролікувати безкоштовно не можуть. Мовляв, на необхідні для протезування зубів матеріали грошей немає.
У нас, ну як сказати, поліклініка для бідних, тому що вона державна. Не фінансується, фінансуються тільки комунальні послуги і заробітна плата. Медикаменти і всі остальні матеріали ми закупаємо за благодійні внески. Так і виживаємо, так і надаємо допомогу.
Під пильною увагою журналістів народного контролю головний лікар таки погоджується провести Олександру Васильовичу повне безкоштовне протезування зубів.
Будемо вирішувати це питання.
Ну, як воно вирішиться?
Положительно.
Ну, тобто,
Тобто виконаємо протезування безкоштовно.
коли?
Ну, це на протязі двох-трьох неділь.
За три тижні ми зустрінемося із пенсіонером, аби побачити на його обличчі не обурення, а нову блискучу посмішку. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.